Далеко посеред безкраїх хвиль Південно-Тихого океану, серед безмовних просторів, де горизонт зливається з небом, лежить крихітний шматок землі – острів Піткерн. Це місце часто називають найвіддаленішим населеним куточком нашої планети. На ньому живуть лише кілька тисяч людей, близько 40 постійних мешканців, які утворюють одну з найізольованіших спільнот у світі. Їхнє життя проходить у тиші під акомпанемент океанського вітру у ритмі природи, де кожен день нагадує боротьбу за виживання і водночас нагадування про минуле, сповнене драм, зрад і пристрастей. Таємничість Піткерна полягає не лише в його географічній віддаленості, а й у тій неймовірній історії, яка перетворила цей клаптик землі на легенду. Історія почалася з бунту на британському кораблі «Баунті», події, що стали символом людської відваги і водночас катастрофи лідерства. У ній переплелися свобода і покарання, любов і зрада, анархія та надія на новий початок. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. У далекому 1787 році британський флот доручив капітану Вільяму Блаю місію, яка на той час здавалася простою і навіть благородною. На кораблі HMS Баунті він мав вирушити до тропічного Таїті, щоб доставити саджанці хлібного дерева, рослини, що могла стати дешевим джерелом їжі для рабів на плантаціях Вест-Індії. Подорож триває майже рік, сповнений бур, нестачі провізії та напруги, коли навіть найменша помилка могла стати фатальною. Коли екіпаж нарешті дістався райських берегів Таїті, люди, виснажені штормами, потрапили у світ, де життя здавалося безтурботним. Тепле сонце, аромат квітів, дружелюбність місцевих жителів – усе це змінило моряків. 5 місяців, проведених серед пальм і пісень, розслабили дисципліну. Багато хто з команди зав'язав стосунки з таїтянками, і для них думка про повернення під холодну владу Англії здавалася нестерпною. Але капітан Блай, суворий і безкомпромісний, вимагав беззаперечного послуху. Його жорсткі покарання, постійні приниження і люті спалахи гніву розпалювали невдовольство серед моряків. Коли настав час вирушати додому, корабель уже був на межі бунту. У квітні 1789 року сталося неминуче. Другий за старшинством офіцер Флетчер Крістіан разом із групою моряків підняв повстання. Вони схопили капітана, відібрали корабель і залишили Блая з 18 вірними людьми посеред океану, у маленькому човні без достатньої кількості води і їжі. Це було фактичне смертне вирішення, але дивом Блай і його команда зуміли вижити, пройшовши понад 6 тисяч кілометрів до берегов Тимору. Подвиг, який увійшов до історії мореплавства. Тим часом бунтівники на Баунті усвідомили, що для них більше немає дороги назад. В Англії їх чекала б шибениця, тому вони вирішили зникнути. Після деякого часу блукання у морі за допомогою знань полінезійських моряків вони натрапили на забутий острів Піткерн, позначений на британських картах з помилкою. Саме ця неточність і врятувала їх, адже ніхто не зміг би знайти це місце випадково. У 1790 році вони висадилися на берег. Щоб приховати сліди свого існування, Баунті було спалено. Вогонь, який спалахнув того дня, став символом як звільнення, так і початку нової ізоляції.
Спершу все виглядало ідилічно. Зелень, риболовля, свіжі джерела, можливість почати все з чистого аркушу. Але гармонія тривала недовго. На острові залишилися 9 білих бунтівників, 6 таїтянських чоловіків і 14 жінок. Розподіл влади, ревнощі та суперечки швидко перетворили рай на арену боротьби. Почалися сварки, насильство, вбивства. Одні прагнули панування, інші – помсти. Кров лилася під тими самими пальмами, де ще недавно панував спокій. Через кілька років із усіх чоловіків живим залишився лише один – Джон Адамс. Саме він зумів перетворити хаос на спільноту, взявши на себе контроль наставника. Він навчив дітей грамоти, організував працю, запровадив молитви і спільне господарювання. З того часу життя на Піткерні поступово стабілізувалося. Його могила і досі є святинею для мешканців острова, єдиним нагадуванням про людину, яка змогла дати новий початок після кровопролиття. Минуло понад 2 століття, але нащадки бунтівників досі живуть на цьому клаптику землі, де немає ані аеропорту, ані гавані для великих суден. Сучасна громада складається з 4 родин, близько 40 людей, більшість із яких носять прізвища Крістіан, Янг чи Адамс. Їхнє життя залишилося непростим. Найближчі острови розташовані за тисячі кілометрів, Таїті за 2325 кілометрів, острів Пасхи за 2000 кілометрів, а Париж, з яким колись зв'язувалися британські торгові шляхи, за понад 15 тисяч. Постачання продуктів здійснюється лише кілька разів на рік вантажним судном Motor Vessel Silver Supporter. Коли корабель приходить, це справжнє свято, усе інше – результат їхньої власної праці. Садівництво, вирощування бананів, мандаринів, батату, ловля риби, збирання меду. У місцевому інтернет-магазині мешканці навіть продають поштові марки, мед та сувеніри – єдине джерело прибутку від зовнішнього світу. Піткерн сьогодні – це живий музей людської витривалості. Його історія нагадує, що навіть у найвіддаленішому куточку планети доля людей здатна відзеркалити найглибші суперечності людської природи, прагнення до свободи, боротьбу з власними демонами і пошук дому, який існує не лише на карті, а й у серці. Піткерн – місце, де природа зберегла свою первісну велич. Величні дерева, що здіймаються над стрімкими скелями, густі зарості папороті, які поглинають стежки, і квіти, що розквітають кольорами, немов створеними художником. Атмосфера тут така, ніби час зупинився. Повітря пронизане ароматом морської солі і тропічних рослин, а шум океану стає постійним акомпанементом життя. З найвищих точок острова відкривається краєвид, який неможливо забути. Безкраї води сяють у променях сонця, а далеко внизу хвилі розбиваються об кам'яні береги. Іноді серед блиску хвиль можна побачити китів, що мігрують повз острів. Їхні гігантські силуети нагадують, що Піткерн – частина дикого, ще не підкореного світу.
Флора і фауна острова не менш вражаюча. Тут ростуть рідкісні види рослин, деякі з яких не зустрічаються більше ніде на землі. Місцеві мешканці зберігають традиційні знання про лікарські властивості трав, а також використовують дари природи для повсякденного життя від деревини до кокосових волокон. Попри те, що під час прибуття бунтівників у 1790 році острів був безлюдний, археологічні свідчення доводять, задовго до появи європейців Піткерн мав своїх перших поселенців. Приблизно 1200-1600 років тому тут жили полінезійці, народи, які вміли орієнтуватися за зірками, долаючи тисячі кілометрів океану на невеликих човнах. Їхня присутність підтверджується загадковими кам'яними різьбленнями, петрогліфами, розташованими на важкодоступних скелях. Ці стародавні символи, висічені руками людей, які, можливо, ніколи не знали письма, залишили слід глибше, ніж будь-яка хроніка. Вони зображують геометричні фігури тварин, кораблі, можливо, це була своєрідна мапа або молитва мореплавців. Учені вважають, що полінезійці могли тимчасово оселитися на острові, використовуючи його як пункт відпочинку на морських маршрутах між Мангаревою, Туамоту і островом Пасхи. Але згодом їхня культура зникла, чи то через зміну клімату, чи через виснаження ресурсів. Те, що залишилося після них, це мовчазні свідки минулого. Висічені знаки досі дивляться в океан, ніби намагаються передати послання про мудрість і знання, втрачені у вирі століть. Цей слід стародавніх мореплавців надає острову ще більшої загадковості, перетворюючи його на місце, де зустрічаються історія, міф і легенда. Сьогоднішній Піткерн – це маленька громада, що живе на межі цивілізації. Місцевий магазин – серце громади. Коли прибуває вантажне судно, усе село збирається на пристані, щоб прийняти продукти, листи і новини з великого світу. Тут життя підкорене ритму природи, і кожен мешканець знає, що від його власних рук залежить добробут усього острова. Окрім щоденної праці, жителі Піткерна бережуть унікальну культурну спадщину. Їхня мова, піктернська англійська, незвичайне поєднання староанглійських виразів 18 століття та слів із таїтянської мови. Це мовне відлуння історії бунту на Баунті, що живе в кожній фразі, кожному діалозі. Культура острова – це суміш британської традиції і полінезійського світогляду, яка створює неповторну атмосферу цього місця. Попри романтичну ауру, Піткерн стоїть на межі зникнення. Населення невпинно скорочується, молоді люди їдуть на Таїті, до Нової Зеландії або Великої Британії, шукаючи освіту, роботу і медичні послуги, яких так бракує на острові. Ті, хто залишається, здебільшого літні нащадки бунтівників. Британський уряд не раз висловлював занепокоєння щодо майбутнього острова. Підтримувати життя на Піткерні дедалі важче, а витрати зростають. Деякі експерти припускають, що через кілька десятиліть цей острів може спорожніти, залишаючи по собі лише руїни хатин, старі цвинтарі і легенди про колишніх мешканців. Можливо, Піткерн стане останнім свідком епохи, коли людина намагалася вижити в повній ізоляції від світу. Його історія не просто сторінка з минулого, а попередження про те, як тендітна рівновага між людиною і природою може легко зникнути. Дослідження таких місць, як Піткерн, потребують колосальних зусиль.
Участь у цих експедиціях беруть не лише історики і екологи, а й компанії, що прагнуть підтримати розвиток науки. Однією з таких є Shopify – глобальна платформа електронної комерції, яка допомагає підприємцям створювати онлайн-бізнес без технічних бар'єрів. Підтримуючи подорожі до найвіддаленіших куточків світу, компанія демонструє, що сучасні технології можуть стати мостом між людьми та місцями, які здавалися недосяжними. Онлайн-торгівля, цифрові інструменти і відкриті платформи дозволяють навіть ізольованим громадам, таким як піткернці, розповідати світові про своє життя, продавати місцеві товари, зокрема мед і сувеніри, і зберігати економічну незалежність. Острів Піткерн – це не просто крапля суші серед океану. Це символ людської витривалості, нагадування про те, що навіть у найскладніших умовах людина здатна адаптуватися, створювати культуру і зберегти традиції. Його історія – це поєднання дикої природи та людських пристрастей, відваги і помилок, спокою та боротьби. Одне залишається беззаперечним – Піткерн – це маленький світ, у якому відзеркалюється вся людська історія, боротьба, надія, пам'ять і прагнення залишити слід навіть на краю світу. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!